Потопельника, лохину. Викопуємо яму, вибираємо землю, беремо балію, беремо доски соснові, беремо землю для хвої, беремо хвою опавшу, далі кору, попел і сірку. І мої два нещастя, які були посаджені в звичайну землю. Ось така у нас діляночка. Беремо, кидаємо туди доски на низ ямки. Беремо балію, далі насипаємо землю, насипаємо хвою, далі насипаємо кору. Так, далі насипаємо попелу. І це все гарненько перемішуємо. Сірку гранульовану також не забуваємося додати. Я додавала грам 100, мабуть. Перемішали хорошо. Так, щоб вона сам не мочили. Так, це мої помічники контролюють весь процес. Далі беремо лопату і накидаємо в ямку. Ямку промочуємо. І сажаємо лохину. До кінця року подивимося, відійде вона чи не відійде.